Здорово, танкісти, і перед вами друга частина трилогії гайдів по мапах. Довгого вступу не буде, нагадаю вам ті мапи, які ми сьогодні будемо з вами розглядати, тож починаємо. Навіть незважаючи на те, що палаючі піски були виведені з ротації в цьому сезоні, я вже казав, що ми будемо розглядати кожну мапу. І якщо ви хочете сейвово відіграти СТ-фланг, то можна зайняти найперший бархан і контрзацілити протилежну позицію. І на швидкому ЛТ або СТ ви зазвичай встигаєте хоча б засвітити. Якщо у вас до того ще й ліпше маскування, як от, наприклад, у Бачата, ви зможете пересвітити навіть СТ. Ще вони інколи навіть сюди полюбляють заїжджати, коротше, тут треба дивитись по ситуації. Якщо буде масований раш ТТ по центру, ви і там їх засвітите і зможете трішки по ним видати. Ну і альтернативно можна проїхати на бархан, який знаходиться ліворуч. Але по-перше, тут кут огляду на ворогів набагато вужча, ніж на першій позиції. Ну а по-друге, якщо вас засвітять і якась СТ або ЛТ буде знаходитись особливо від башти в тій позиції, то поки ви будете відкатуватися, ви втратите половину ХП. Проте, якщо такого не стається, то можна агресивно виїхати на вершину бархану, і звідти і огляд вже буде краще, і до того ж видно багато бутилочних позицій, і перше, наприклад, якщо в куті стоїть, звичайно, і кущ справа теж видно, але від нього ще й не отримати назад у відповідь. Але так, відкатуватися з цієї позиції назад дуже довго, сейвів тут немає, і скоріш за все, якщо вас захочуть, вас тут і відфокусять. Дефолтний, агресивний і дуже простий піджим на СТ-фланзі, але тим не менш він настільки ефективний, що буквально один танк в цій позиції може елементарно виграти увесь фланг. Все, що нам для цього потрібно, це броньована башта, від якої ми і будемо настрілювати тонни дамагу. На ТТ-фланзі, коли я бачу, що ніхто з моїх союзників не поїхав праворуч, я полюбляю піджимати цей дім. Так рано, як зараз буде проїжджати AMX-50B, майже ніхто не робить. Я його пустив тільки для того, щоб ви зрозуміли, де треба зацілювати. Тому якщо ви хочете, щоб ця позиція себе реалізувала, треба буде трішки почекати. Ну, по-перше, ворожі ТТ мають приїхати на точку А, по-друге, не побачити там нікого з нашої команди, і вже потім вони будуть перекатувати точку А, і ми зможемо по них постріляти. А поки ми будемо чекати на ворогів, звідси можна зацілити і ворожий центр міста. Хоча б одного супротивника, але ви тут зустрінете, тут ще й можна поміж домами когось засвітити, але якщо тут нікого немає, повертаємо свою увагу на точку А. Протилежний бархан, який я показував першим з минулого респауну, але цей набагато ліпше. Тут і СТ краще видно, і сама по собі перекатка ширша, і засвітитись ви тільки після пострілу, але треба пам'ятати, що є контрпозиція, з якої по вас може прилетіти. До того ж, з мінусів ви тут відкриваєтесь набагато більше під ПТ, тут дуже багато позицій і кущів, з яких по вас може прилетіти.
Треба відігравати сейвово і дуже сильно наверх не вилазити. Ну і знову ж таки є альтернативні бархани праворуч. Якщо ми займемо перший, ми дамо 100% засвіт, але вицілювати тут доволі складно, тут дуже маленький проміжок, де можна побачити ціль. Ну а другий бархан від голови можна піджимати тільки коли ви впевнені, що з вами тут вся команда і вас тут не запушать. На ТТ із цього респауна є прикольний, але дуже ризиковий піджим. В нього треба їхати тільки коли ви впевнені в своїй команді, що вона тут вас не кине, а взагалі ідеально сюди їхати взводом, з якимось корішом стати поруч і вас навіть звідси і не викурять. Задача в тому, щоб відстріляти будь-який зверхтяж, який буде їхати в кут на точку А, ну і ті, хто пізно загрузився або пізно вирішив сюди поїхати, так само буде від вас отримувати. Головне, щоб позаду вас стояли союзники, які будуть прикривати вас, так би мовити, від удара в псину. Взагалі суть цієї позиції навіть не в тому, щоб на якомусь дуже швидкому ТТ типу 95,6 або будь-якому із суперфорсажем сюди приїхати і дати на прострілі, а в тому, що ви просто не відпустите будь-який танк, який піджимає цей же бархан, але з тієї сторони. Від голови методично будете його розбирати, особливо якщо ви тут граєте вдвох, але знову ж таки, самому сюди їздити ніколи не можна. На півзону в мене вже доволі давно був гайд, тому повторюватися не хочу. Назву основні позиції, тим паче, що за 2 роки цю мапу майже ніяк не змінили, окрім того, що додали всього одну позицію, яку я вам потім покажу. Найперша точка, в яку я завжди їжджу із цього респауна на СТ, піджиму цього холма. І перше, що тут треба робити, це під вагонами від башти обережно подивитися, хто сюди приїхав. Якщо нікого немає, можна нагло виїхати отак от дати одну тичку або розмінятися, тут же як ви хочете. Ну і далі стріляйтесь через вагони, якщо там буде якийсь танк, або допомагайте запушити кут. Єдине що, ця позиція стала менш сейвовою після того, як додали кущ із холмом біля ангару, який я вам потім покажу. Оце кут, з якого виграється весь цей фланг, потрібен танк із КВНами і хорошою баштою, тут видно ідеально. Але сюди їздити всією командою, інакше вас випушать. Якщо ніхто з союзників сюди не їде, вставайте на першу позицію. З цієї сторони теж є непоганий кущ камінь, від якого можна відіграти навіть на ТТ. Приїхавши на мід із цього респа, можна законтролити по суті єдину позицію, яка є у ворога для того, щоб контролити точку А. На ЛТ ви тут засвітитесь тільки після пострілу, на будь-якому СТ з міцною баштою, та й навіть на ТТ сюди можна приїхати і знайти по кому постріляти. Ось той кущ із холмом біля ангару, який нещодавно додали і про який я вам казав, але насправді він хоч і зв'язує руки ворогу, типу він не буде так нагло пікати, як от зараз Леопард, але все одно від башти там ще якось можна і встати. Трохи далі є другий ангар із кущем, від якого можна також законтролити будь-який танк під вагонами, а приїхавши сюди одразу на ЛТ, можна засвітити навіть ПТ і будь-який ТТ, який намагається проїхати на завод. Тут багато видно, тому я думаю, когось ви точно зустрінете.
На Юконі, звичайно, першим ділом треба їхати в цей кущ. З нього ви зберете інформацію по всіх ворожих танках, які будуть їхати на СТ-гору, і тут навіть є три місця, в які можна елементарно дати дамаг. Тільки після пострілу одразу треба здавати назад, для того, щоб вас не прострелили ні з цього куща, ні з оцього. Якщо ви граєте на СТ, причому на такій, не найдинамічнішій в цій грі, і не хочете їхати в самий кут, можна зацілити перекатку з цієї сторони холма. Головне встати так, щоб ви були в сейві від центрального ворожого куща, де зараз стоїть Леопард 1. Скажімо, ви дали пару тичок і у вас на горі все окей, СТ живуть, ви будете перепушувати цей фланг і в принципі ваша допомога там не потрібна, то ви можете пікнути вже тут праворуч від куща і засвітитися тільки після пострілу. Якщо ви на картонному танку, звичайно, треба буде знову чекати на відсвіт. Якщо ми на броньованому, обережно від голови виїжджаємо і розбираємо супротивника. Навіть якщо уявити, що ситуація пішла не за планом, у вас там, наприклад, почали перепушувати на горці, або ви одразу вирішили не їхати туди і встати тут в деф, то на цій стороні холма так само можна пікати центральний кущ. Єдине, що тут немає нашого куща, тому, звичайно ж, ми будемо світитися, і якщо у вас не міцна баш, то ви будете отримувати дамаг. Ви ще й підставляєтесь під дві горки паралельно, тому насправді на 100% комфортно себе почувати тут не можна. В ситуації, коли ваша команда вирішила повністю забити на СТ-фланг, а ви, наприклад, граєте ще й у взводі, то непогано буде пропушити одразу цей кут. Але робити це можна тільки коли вас прикриває команда, інакше вас вкатять. Тут ідеально можна встати на будь-якому танку із броньованою баштою, спрятавши корпус, ну і самі бачите, видно дуже багато, і точку А, і ПТ кущ, і навіть повільні танки, які будуть підійматися в місто. На ТТ якомога раніше можна зайняти оцей кут. Звідси дуже зручно видати одну-дві палки по тих, хто буде брати точку Б, ну і так само законтролити танк, який вирішив піджатися під центральну лісопилку. Також центральний піджим можна законтролити і звідси, плюс тут є невеличкий простріл, де хтось може показатись. Із цього респауна, очевидно, є дзеркальний кущ, з якого так само видно усю перекатку на СТ-фланг. Сам простріл тут дуже широкий, промазати нереально, але і ми відкриті і під горку, і знову ж таки під протилежний кущ. Ну і сейвова горка тут так само є, і з неї навіть простіше пікати простріл, бо півтанка закрито каменем, але тільки чомусь 99% людей цю позицію займають для того, щоб в тупу заїхати в цей камінь, дати шот, засвітитися і отримати по собі, замість того, щоб отак от обережно від башти підкатуватися і грати за 15 метрів від куща. На цьому респауні ключовою позицією є центральна лісопилка, і з неї видно увесь піджим під точку С, головне нормально реалізовувати снаряди, да, а не як я 0 із 4 і вас ще намагаюсь чомусь вчити. Але суть не в цьому, звідси завжди можна видати одну, дві, три палки або навіть цілий барабан по будь-якому танку, який буде піджимати точку С. Знову ж таки, головне, щоб вас із центра не відфокусили. Ну і варіант номер 2 – зайняти оцей кут. Але тут ви по факту стоїте в зацілі і просто очікуєте, чи підставиться ворог під вас чи ні.
На Молондейку всі простріли симетричні, і з цього респа перший знаходиться праворуч від моста. Якщо ми сюди приїдемо на ЛТ або на дуже швидкому СТ, то зможемо засвітити всі ворожі СТ-танки, які поїдуть в кут. Якщо нічого не світиться, можна проблендити оцей кущ, ну а взагалі трохи пізніше ви будете ловити ПТ, яка намагається піднятися до бункера. Тільки головне, щоб вас праворуч не контролили. Якщо вам стало стрьомно їхати на попередню позицію, наприклад, через те, що ваша команда просто не поїхала на СТ-фланг, то праворуч між двома скелями теж є непогана позиція, але скоріш за все самі собі ви тут не засвітите. Проте вона ідеальна для того, щоб законтролити попередню точку, але з минулого респа. Головне, звичайно, щоб навпроти вас не було танка. Ну і звичайно зрозуміло, що, наприклад, якщо танки на центрі світяться, можна піджати ліву стінку, дуже сильно не підставляючись, пікнути. Для ЛТ або СТ перед вами дуже агресивний варіант пікнути ТТ. З протилежного респа не буду показувати, бо він працює трішки гірше, але теж має право на життя. Тут я взяв 95,6 тільки задля того, щоб показати вам таймінги на ТТ. Як ви бачите, навіть на найшвидшому ТТ ми зверх тяжі не встигаємо прокинути. Тобто зрозуміло, да, що понизу так постріляти не вийде, і єдиний варіант, коли ви зможете дати дагу, це якщо хтось підставиться на мосту. З протилежного респа знімати не буду, бо там ситуація така сама, тому тримайте в голові, що прострілити можна тільки міст. Буває таке, що вся ваша тіма вирішує поїхати на ТТ-фланг, і причому не на банан, а саме в кут мапи. І тоді я полюбляю займати оцей напівзруйнований дім. Через ці два віконця видно майже будь-який кут, який вас цікавить, але треба розуміти, що ну, якщо ви бачите, то бачить і вас, і в принципі сюди треба їхати або на дуже броньованому танку, або на барабані, як от, наприклад, AMX-50B швидко віддали і заїхали. Із цього респа швидкий піджим під міст працює навіть ліпше, ніж з попереднього, і особливо по повільних СТ типу СТБ, Патона 6.2 і так далі. Плюсом тут трохи краще видно підйом під ПТ-бункер, ну і знову ж таки головне, щоб нас не контролив танк ліворуч. Симетричний підйом між скелями тут теж є, але він більш розрахований на контроль центру. Звідси ще й можна законтролити танки, які будуть пізно переїжджати міст. Так само, піджавши ліву стінку і трішки на неї наїхавши, ми можемо контролити протилежну позицію під мостом. Ну і плюсом, якщо вам світять, бо знову ж таки навряд чи ви самі собі засвітите, ви зможете ще й відкидати СТ, які будуть їхати на свій фланг. На ТТ є буквально три кути, від яких можна відігравати. Цей перший найсейвовіший, якщо ви боїтеся пушити. Якщо боїтеся трохи менше, оцю насип можете піджати, спрятавши НЛД. Ну, якщо взагалі нічого не боїтеся, можете вставати прямо сюди в кут, і тут же як хочете, або мордою виїжджайте, або ромбом, тут же на ваш смак.
Звичайно, по канону, і це правильно, для того, щоб вигравати мапу порт, всі СТ мають їхати за річку. Але я розумію, що є такі ситуації, коли, ну, наприклад, вам тупо місця не вистачило, бо туди вже проїхало 2-3 ваших союзних танки. Або ви просто програєте по сетапу, бо ви, наприклад, на Леопарді або на ЛТ, а проти вас броньоване СТ. Тоді ви їдете сюди і зацілюєте СТ-перекат, попутно поваливши дерево. 99% що по вас назад тичка не полетить, бо СТ буде зацілена на вашу союзну СТ, яка теж буде переїжджати річку. Ну і флікнути по вам вона просто не встигне. Далі, якщо я, наприклад, на СТ з хорошими КВНами типу СТБ, там Е50М, Паттона і так далі, да, та навіть 6-2 тут встане, або на будь-якому ТТ, я встаю від башти під цей холм і накидаю тонни дамагу. За річкою цей респ набагато сильніший, ніж протилежний, тут є і оцей кущ, з якого можна діставати ворожі СТ, і взагалі звідси видно всі танки, які будуть перекатувати через дорогу, і всі позиції, які може зайняти супротивник. Я думаю, що тут все зрозуміло, це симетричний простріл перекатки на СТ, але без куща, який, в принципі, тут і не потрібен. Ну і нескладно зрозуміти, що на СТ з броньованою баштою або на будь-якому ТТ ми бій діграємо саме на цьому холмі. Позицію з цього респауну показую не через те, що вона там дохрена офігенна, ви тут накидаєте мільярд дамагу і так далі. <laughs> Насправді ви сюди будете приїжджати заради того, щоб терпіти, і просто щоб ваша команда виграла. Бо, як я вже хвилиною раніше казав, за річкою цей респаун нереально соснулий. Я утримуюсь від пояснень чому, бо це потрібно окреме відео, і в принципі саме через цей кут ця мапа нереально дисбалансна, просто запам'ятайте правило ніколи сюди не їздити. Якщо ви граєте з верхнього респауна і вам реально потрібно їхати за річку, щоб виграти цей бій, стійте там, де я спочатку показав, бо сюди ви не доїдете, вас засвітять, ви не встигнете проїхати і вас вже заріжуть. Ну і не варто недооцінювати та й зловживати насправді цією підсадкою. Коли ви не хочете їхати за річку із цього респа, я вас прекрасно розумію чому, можна само підсадитися і елементарно законтролити майже всі позиції за річкою, які є у ворога. Ну і до того ж зрозуміло, що тут видно і центральний холм. Тут треба було б показати і протилежний підсад з того респауну, але я цього робити не буду, бо він, по-перше, доволі складний і його треба натренити. Ну а по-друге, я не хочу, щоб ні ви самі нікому не руїнили бої, ну і звичайно, щоб ні вам, і мені теж ніхто не руїнив звичайні бої, намагаючись туди заїхати. Якщо ви вирішили не товпитися разом з вашими союзними СТ на цьому фланзі, то тут є агресивний піджим, який дасть змогу кинути першу палку по будь-якому ворогу, хто поїде на горку. Щоб тут стояти далі, все ж таки потрібна броньована СТ. Це другий варіант дати дамаг по горці, ну і паралельно просвітити протилежну позицію.
Ну і третій варіант, сюди зазвичай встають ПТ, але насправді, коли я бачу, що в мене одна ЛТ, яка мені просвітить і більше ніхто не поїхав, я на барабані можу сюди так само встати і віддати одну, дві, три тички. Кущ, який в принципі знають всі, але чомусь ніхто його правильно не використовує. Зазвичай люди отак от втупую в нього встають і чекають, поки на нього вивалиться якийсь танк. Хоча ну скільки разів таке у вас було? Один бій за 20, а суть цього куща криється в цьому імбалансному прострілі. На ТВП, на батшаті, взагалі на будь-якому танку з хорошою разовою альфою приїжджаєте сюди, зацілюєте і даєте халявну тичку по будь-якому ТТ. Ну і тепер перейдемо до того, як правильно діставати фланг важких танків. Простріл по ТТ раз. Простріл по ТТ 2. Ну і звичайно з цієї гори простріл по ТТ 3. А що, ви думали, що це все? Ні. Ось простріл по ТТ 4. Разом з тим ми засвічуємо будь-яку ПТ, яка займає балкончик, ну і якщо трішки далі виїхати, так само можна просвітити і центр. На центрі з цього респауна теж є свої приколи, і перше, що ми будемо робити, це засвічувати танки в цю невеличку щілину. Дати тичку тут майже нереально, але коли ми встаємо одразу в цей кущ, то засвічується ще й ПТ-балкон. Після того, як в нас є інформація, які танки і скільки будуть їхати на ТТ-фланг, ми відкатуємося назад, зацілюємо невеличкий проміжок між каменями і даємо тичку. Це мій улюблений простріл на Кастилії, який дає змогу зібрати інформацію по всіх танках, які будуть заїжджати на гору, і дати одну швидку палку. Більше тут виїжджати не вдасться, тому що, скоріш за все, вас вже будуть контролити. Більш дефолтний варіант із заїздом на горку. Встаєте в кущ і зацілюєте міст. Не дуже часто, але інколи все ж таки люди і досі по ньому проїжджають, тому ви зможете дати палку, ну або хоча б рентгеном засвітити гору. Якщо я розумію, що на горі буде дика заруба і треба буде і ХП розмінювати, я полюбляю вставати саме біля цієї клумби. Вона прикриває половину танка, по вас влучити доволі складно, тим паче, якщо ви будете на броньованому СТ, ще й пробити складно, а ви будете контролити будь-якого ворога, який вирішить піднятись. Одна з ключових позицій для засвіту та дамагу буде знаходитись в центрі, але спочатку нам треба буде пробратися через стайло ПТ. Просто берете, розпихуєте їх і кажете, що ви особистість, вам потрібно це більше, і заїжджаєте отак от внагло прямо через ПТ-горку на центр. В ідеалі сюди їздити взагалі у взводі, один встає праворуч, а другий із гарним засвітом отаким чином через дім виїжджає і збирає всю інформацію по ТТ, які будуть перекатуватися до млина. Звичайно, що стояти тут до талого не вийде, бо вас ще із центра будуть фокусити. А другий ваш коріш для того, щоб не заважати, може проїхати сюди праворуч. З цього балкончика видно, в принципі, те саме, тому тут же просто буде питання в реалізації вашої стрільби та в тому, щоб супротивники все ж таки сюди проїхали.
Помінялися респами і продовжуємо діставати ТТ. Гарний самопідсад можна юзати навіть на якомусь швидкому 95,6, і тут у нас два варіанти. Перший, якщо у ворога пік із швидкими ТТ, то в нас не буде дуже багато часу і треба буде встати отак от, спрятавши півтанка за клумбою. А другий варіант, коли ми знаємо, що там буде їхати Маус, Є100 і так далі, тобто повільні ТТ, можна проїхати праворуч і вже від дерева відіграти без засвіту. Ну і звичайно є ще один спосіб це провернути, причому тут же можна навіть на ЛТ брати, підійде будь-який ТТ навіть середнього рівня швидкості, трішки чекаємо засвіт і потім даємо знову через кущ для того, щоб максимально відтягнути час до засвіту, бо інакше з ПТ балкону прилетить. Перед вами декілька варіантів, як відстрелити танки, що будуть їхати в кут мапи в точку А. Перший і найсейвовіший, коли ви не дуже хочете підставлятися, можна встати в цю ложбинку і видати або цілий барабан, або там 2-3 палки. Другий — це вставши ромбом від цього дома, паралельно можна взяти ще й точку С, так само можна видати пару тичок. І третя позиція біля труб. Насправді вона більш універсальна, ніж просто простріл по танках на точку А, хоча тут більший кут огляду і можна далі вести ціль, а взагалі вона більше використовується для збиття точки С і особливо в турнірах. Можна ромбом, можна як вам зручно встати, дати одну тичку, збити базу і виграти бій. Стояти тут далі насправді вам ніхто не дасть перестрілюватися, бо вас будуть контрити вже і звідси, і отой кущ праворуч також по вас може стріляти. До речі, друга позиція, яку я вам показував, повністю його контролить. Дуже агресивний піджим, який треба займати на ранніх таймінгах і тільки коли ви знаєте, що вас буде прикривати команда. Головною задачею проїхати оцей проміжок і дуже сильно тут не насмоктатись. І якщо нам це вдалося, і ми сюди приїхали фулові або із непоганим запасом міцності, встаємо тут від башти і контролимо все, що тут захочемо. По-перше, ті танки, які далі будуть повзти на горку, вони просто не доїдуть до неї, бо ми їх будемо рентгенити і по них стріляти. По-друге, ПТ-кущі також будуть під нашим прострілом, але головне, коли ми будемо отак от виїжджати, не підставляти дуже сильно борт башти під ПТ, бо насправді воно прилетить назад і дуже боляче. Тут можна відігравати від КВНів десь так мінус 8, якщо буде менше, буде вже не дуже зручно. Плюсом до того тут ще й видно інші танки, які, наприклад, будуть із точки відкатувати, але і по СТ інколи можна щось прокинути, головне, щоб ми влучили. На СТ фланзі є кущ, який дає змогу, якщо ви правильно в нього стали, засвітитися тільки після пострілу, але тут треба встигнути кинути по танках, які будуть швидко проїжджати, бо видно їх не дуже зручно. На горі теж є кущ, який можна використовувати для засвіту в центрі, але треба розуміти, що він дуже відкритий і як тільки ви засвітитесь, по вам буде прилітати.
Тому взагалі, якщо правильно його використовувати, то треба в нього спочатку встати, засвітити танк, потім відкатитися назад так максимально, щоб нам вистачало, і проконтролити ці два простріли. Із цього респауна на важких танках також є декілька варіантів, як можна відіграти, і якщо наш ТТ повільний, можна зайняти найближчий кут. Звідси або ви самі, або вам хтось засвітить, і ви так само зможете прострілити всі танки, що будуть їхати на точку А. Проблема тільки в тому, що респи трохи дисбалансні, і в тієї сторони є домівки, за якими можна засейвитися, але якщо хтось далі буде нагло проїжджати, через труби ми можемо видати ще одну-дві тички. Ну а другий варіант, який є взагалі мейн-позицією на цьому респі, цей дім із кущем ліворуч. Стаєте ромбом, сильно не перекручуючи, не так як я, і збиваєте тут і точку С, і засвічуєте будь-який танк, який буде проїжджати в кут мапи. І взагалі тут люди просто полюбляють вставати і щось там десь висматрювати. Тому ви тут точно знайдете по кому постріляти. Якщо викатитись праворуч від дома, то можна видати якісь поодинокі тички по СТ флангу, або по будь-кому, хто буде підставлятися в центрі, або так само зацілити перекатку на точку А. І останнє, що я вам покажу на ліпшій мапі в грі, а воно реально так і є, бо канали — це найзбалансованіша мапа, на якій можна настріляти взагалі на будь-якій техніці і на будь-якому рівні, це симетричний агресивний прокат на ТТ-фланзі. Знову ж таки, задачі ті самі. Перше, щоб вас прикривала команда, друге, щоб ви дуже сильно не насмоктались, поки будете сюди їхати. Ця позиція мені подобається набагато більше, ніж з протилежної сторони. Тут буквально два доми, за якими можуть стояти супротивники. Ну і якщо ви сюди приїдете на танку з гарним ДПМом, то по факту ви виріжете всю ворожу команду за лічені хвилини. Поки ми будемо їхати на виноградниках до основної позиції, під мостом інколи когось можна прострілити. Найперше, що я роблю, приїхавши на цю позицію, я пікаю максимально праворуч, дуже агресивно, нагло в півкорпуси. Я прекрасно усвідомлюю, що я підставляю увесь свій танк і по мені може прилетіти на здачу, але бажання видати одну-дві палки по будь-якому ТТ, який буде проїжджати в місто, або взагалі одразу просадити СТ, яка буде піджимати цей пагорб з іншої сторони, мене манить. А далі можна встати ліворуч від башти на цьому ж холмі і продовжувати контролити проїзд важких танків супротивника. І ще тут є непоганий кущ біля дому, але з першого прострілу ви побачите тільки повільні ТТ, типу от Е100, Маус 72 і так далі. Друге місце, де ви можете по ним закинути дефолтне, його насправді видно майже на половині цієї мапи, а от третє відкривається тільки з цієї позиції. До речі, саме з цього куща можна буде законтролити мейн-позицію з протилежного респауну, яку я покажу далі. Ну і головна точка абсолютно дзеркальна, за винятком того, що якщо агресивно пікнути звідси, то окрім ТТ ви нікого і не побачите.
Тому поведінка тут в принципі ідентична. Замість того, щоб на перших таймінгах перестрілюватися з СТ від башти, краще зацілити перекат на ТТ. Та й навіть є дзеркальний кущ біля дому, щоправда, тут він трохи відрізняється. Нам буде набагато краще видно важкі танки, а от постріляти по СТ під холмом, як з того респа, в нас не вийде. Зате це елементарно вийде звідси. Але робити так можна тільки заручившись підтримкою команди, аби вас не запушили з лівого верхнього кута, або вас можуть банально запушити з куща на точці А, але звідси ще краще видно перекат важких танків, ну і головне те, що ми можемо стріляти в спину всім тим, хто піджав центр. Остання на сьогодні мапа – це Ямато, і найперший простріл знаходиться на цьому холмі. Якщо в нас картонний танк або танк з гарними КВНами, можна було встати в лівий кущ. Це робиться для того, щоб не засвітитись від танка в протилежних зарослях і не отримати від нього дамаг. Ну і, звичайно, зберегти ефект несподіваності. Але, в принципі, на танках з бронею і без КВН можна відігравати так, як я зараз показую. Якщо в мене немає бажання піджимати точку С, бо, наприклад, я знаю, що мене можуть вкатити супротивники, або там, ну, я не знаю, не хочу я просто воювати проти 6-2 або Е50М від башти, я встаю в цю позицію і намагаюсь не світитись якомога довше, для того, щоб супротивник максимально почував себе вільно і виїжджав нагло на точку С, і тут же його можна приймати. Головне, щоб вас не контролили з позиції навпроти, ну і, звичайно, цей кущ теж обоюдно прострілюється. На ТТ ніби все простіше. Із цього місця можна прострілити будь-який ТТ, який буде піджимати Ямато. Причому можна ще й зробити це в двох точках. Перша там, де зараз проїхав 7201, ну і інколи вони можуть взагалі заїхати на палубу Ямато, і звідси їх видно. Трохи правіше є насип зі сміттям, від якого можна встати або ромбом, або від голови, і ловити тих, хто отак от буде проїжджати, або взагалі перестрілюватися із танком з протилежної позиції. Це моя улюблена позиція на ТТ, навіть в турнірах я сюди приїжджаю. Звідси повний фокус танків, які будуть заїжджати на Ямато. Щоб вас звідси викурити, або танку потрібно буде виїхати на центр в цей невеличкий простріл, або взагалі зарашити зі сторони СТ, бо інакше ви будете просто від броні перестрілюватися з танками на Ямато і тими, хто захоче проїхати на точку Б. Із цього респа вигідно займати оцей холм, з якого можна прострілити декілька точок. Найпершими будуть всі СТ, які захочуть проїхати на точку С, другими будуть ТТ на попередній позиції, які необережно підставляють борта, ну і в крайньому випадку, коли вам буде потрібно просто підсвітити перекатку, можна використовувати цю машину. Вона принаймні зжере один кумулятив або фугас. Симетричний кущ, який ніяк не відрізняється від попереднього, окрім того, що тут є дерево, яке заважає засвітити дальні позиції, хоча з іншої сторони від нього можна відіграти через маскування. Із дальньої точки на цьому респі можна обирати, що ми хочемо дивитись. Якщо піджати ліворуч, то ми дивимось на протилежну позицію. Якщо піджати праворуч, то відкриється ПТ-балкон, який, наприклад, можна заблайндити. Ну і якщо правильно встати посередині, тобто закрившись від ПТ-балкона лівим каменем і правим каменем від дальньої позиції ворога, можна розмінюватися з кущем або з СТ, які піджали точку С.
Якщо ваша команда бросила СТ-фланг, то сюди можна приїхати на одну швидку тичку по горі, там де машинка, або засвітити перекат. Хоча краще це буде зробити від цього дома. Він криє в собі насправді дві позиції, і перша вона буде контролити СТ-фланг. І перекатку набагато ліпше видно, і той танк, який захоче відіграти від голови або встане в кущ на холмі, та й навіть по ПТ-балкону можна видати. Друга позиція знаходиться ліворуч і дає змогу прострілити всі ТТ, які їдуть на Ямато. І непоганою ідеєю буде туди їздити навіть на ТТ, бо насправді тут немає інших позицій, з яких можна відіграти. Перший насип не годиться за тією ж причиною, що і другий, бо ми підставляємо борт під СТ-фланг, та й сейвитись, якщо на нас ТТ розвернуться, тут немає де. Можна, звичайно, відіграти від цих контейнерів, але це така напівпозиція. Не дивлячись на те, що тут видно теж ТТ, які піджали Ямато, бо кожен раз, як ми будемо виїжджати, ми повертаємо борт башти під половину танків, які будуть на центрі. І рано чи пізно по нас прилетить. Прострілити ворога, який буде їхати на Ямато, можна і звідси. Головне не переплутати контейнери, бо їх тут декілька. Встати треба саме тут і зацілити дуже невеличкий проміжок, в який треба ще вміти влучити. Я зараз не попав, тому що, ну, по-перше, я пиво, а по-друге, кран — це не найлегша ціль, яку можна вицілити, але, скоріш за все, ворог вже буде в засвіті від ваших танків і вам буде набагато легше взяти упередження. Тут же, якщо здати трішки назад, видно і палубу Ямато, на якій хтось полюбляє грати, але зазвичай ворог продовжує стояти на тій позиції, і це легкий для нас дамаг. Ну і наостанок покажу протилежний смітник, від якого теж можна відігравати. До того ж, якщо у вас танчик невеликий, обережно ставши в сейф, тут можна вицілювати танк в тій позиції. Ну а на цьому в мене все. Третя частина вийде незабаром, і вона точно буде коротша. Ну а я вам дякую, що додивились, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде.